Привіт, друзі! Сьогодні 2 червня. З вами знову Валерій Клочок. Буквально за кілька годин у Стамбулі відбудуться переговори між українською та російськими делегаціями. Обидві делегації вже там, про це повідомляє як і російська, так і українська сторони. За попередніми даними, зустріч має розпочатися о 13-й годині. Попередньо планують провести зустрічі із радниками з національної безпеки Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Британії, Франції. Ну, принаймні такі раніше були повідомлення. Сьогодні уточнень з приводу цього немає, але я не виключаю, що такі контакти будуть. Російська сторона так і не додала свій меморандум про припинення вогню. Ми вчора з вами у вечірньому відео детально проаналізували те, що пропонує Україна, і сьогодні до кінця дня ми 100% будемо мати вже детальнішу інформацію про те, до чого домовилися чи не домовилися Україна та Росія стосовно припинення вогню щонайменше. Також маю деякі деталі, які готовий вам повідомити про удари по російських аеродромах, ну і пікантна історія із Дональдом Трампом, який стверджує, що Джозефа Байдена давно вже немає. А керував Сполученим Штатам Америки його робот чи клон, ну, мені складно сказати. Так, друзі, і такі дописи Дональд Трамп поширює у своїй мережі. Давайте про це максимально детально, все, що знаю, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям та знайомим. На рахунок зустрічі поки що додаткової інформації нема, тому те, що анонсовано, на цьому і зупинимося. Щодо ударів по російських аеродромах. Щонайменше 13 російських літаків було знищено повністю і ще більше пошкоджено внаслідок спецоперації «Павутина». Про це повідомив очільник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. І зараз фактично весь світ пильно вивчає, моніторить справді, скільки було знищено літаків. І, до прикладу, навіть мешканці Іркутська підтверджують, що на аеродромі у Білая згоріло 8 літаків стратегічної авіації. Причому відео, схоже, знімав пожежник, який, власне, і гасив ці літаки, і каже, ось так літак догорає один, і таких ще 7 штук. Зараз водою заправлюсь і поїду ще один літак гасити, що дуже допомагає загалом усім військовим експертам по всьому світу верифікувати влучність ударів по стратегічній авіації Росії і конкретно встановити ефективність операції «Павутина». Ну, за даними, які сьогодні доступні у відкритих джерелах, то на цю хвилину відомо про знищення 13 бортів 8 Ту-95, 4 Ту-22М3 і 1 Ан-12. Але окрім того, російські телеграм-канали повідомляють про те, що і пошкоджені літаки ДРЛО А-50, які призначені для виявлення повітряних цілей. І фактично сьогодні росіяни говорять про те, що із трьох наявних у них два уражені, їхній стан поки що залишається під питанням, і фактично стверджують в один голос вже військові експерти про те, що Росія залишилася сліпою. І це просто суперова новина.
Звісно, все треба буде додатково встановити, але в Європі вже потрішку коментують цю спецоперацію і кажуть, що тепер інтерес Європи в Україні і України як члена НАТО суттєво зростає. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський, коментуючи атаку, наголосив на тому, що після неї очікує, що російські літаки стратегічної авіації на 30% менше порушуватимуть повітряний простір НАТО, ну і Україну варто розглядати в перспективі як союзника, і тим паче доволі потужного. Чим більше таких буде операцій, тим більше у нас буде шансів бути і почутими, і побаченими на європейському континенті, і не лише, без перебільшення, сильних поважають. І тепер, друзі, до інформації, яка стосується саме американського контексту, і, окрім того, ще цікаве повідомлення є про те, як пройшли вибори у Польщі. Ліндсі Грем, який буквально днями був у Києві разом із своїм колегою по Сенату, демократом Річардом Блюменталем, повідомив про те, що він має намір просувати ухвалення закону про введення санкцій проти Росії найближчим часом і дуже сподівається, що до саміту Великої Сімки, який відбудеться 15 червня, він стартує 15 червня в Канаді, триватиме до 17 червня, цей санкційний пакет буде ухвалений. У спільній заяві з демократом Річардом Блюменталем він наголосив, що санкції мають бути запроваджені до середини червня. І це також чіткий сигнал Китаю та іншим країнам, каже він, які допомагають Кремлю обходити міжнародні обмеження, мовляв, що вони безкарними не залишаться. Тим часом торгова війна між Пекіном та Вашингтоном наростає. Минулого тижня Дональд Трамп звинуватив Китай у тому, що вони порушили угоду, яка була укладена на 90 днів. Китай, в свою чергу, відповів також, що порушили угоду Сполучені Штати Америки. Ну, принаймні, ситуація там доволі критична. Окрім того, я вам розповідав про те, що днями було ухвалено рішення про збільшення видобутку нафти Саудівської Аравії країнами ОПЕК+. Поки що на даному етапі це призводить до зростання ціни на нафту, як би то це не видавалося дивним, на тлі того, що видобуток нафти у Сполучених Штатах Америки суттєво падає. На тлі зниження цін окремі компанії припинили свою діяльність. Тобто ситуація там все ж таки динамічна. І щодо інших цікавих моментів внутрішньої політики США, президент США Дональд Трамп перепостив у своїй соціальній мережі Truth Social безпідставну теорію змови про те, що колишнього президента США Байдена було нібито страчено у 2020 році, замість нього використовують клонів чи роботизованих істот. Про це пише видання NBC News, але, звісно, з посиланням на соціальну мережу Дональда Трампа. Так і хочеться сказати: Боже, бережи Америку. Оригінальний допис створив анонімний аккаунт з 5000 підписників, який регулярно публікує подібну маячню. Але Трамп поділився цим постом у себе. В Трампа 10 мільйонів підписників на відміну від анонімного аккаунта. Ну і Трамп не анонімний аккаунт.
І також, друзі, про вибори у Польщі. Уже стало відомо, хто переміг на президентських виборах. 1 червня відбувся другий тур. Після підрахунку 100% голосів перемогу здобув консервативний націоналіст Кароль Навроцький. За нього проголосувало майже 50,9%, а його опонент, проєвропейський мер Варшави Рафал Тшасковський, набрав 49,1%. Навроцький відомий тим, що він про Україну відгукувався не дуже позитивно. На початку року він казав, що не бачить Україну в міжнародних альянсах, допоки Київ не відповість за волинський злочин, маючи на увазі волинську трагедію. У травні він пообіцяв не пускати Україну в НАТО. Я, звісно, з цього приводу не дуже турбувався, друзі, тому що наш шлях до НАТО і Європейського Союзу може бути довшим, аніж період цього президентства Навроцького. Але менше з тим, це суттєво змінить наші відносини із поляками. Навроцький критикує чинний уряд Польщі, виступає проти напливу нелегальних іммігрантів та відправки польських солдатів в Україну, але і Дональд Туск також виступає проти. За його словами, Україна ставиться до Польщі несправедливо і каже, у мене своя точка зору на те, що сталося в Україні через агресію Російської Федерації, я її повторю. Я не маю жодних сумнівів, що Російська Федерація відповідальна за війну в Україні та наївність і дурість європейських політичних еліт, на жаль, їхнього польського помічника Дональда Туска. І також він казав, що він розчарований Зеленським з багатьох питань, але попри це він вважає, що Україна, звичайно, має бути за столом переговорів, оскільки, каже, ми та нація, яка знає, чим закінчується рішення великих держав без участі сторони, зацікавленої в предметі переговорів. Звісно, позиція не дуже приваблива для України, друзі, але я вважаю, що Навроцький мало чим відрізняється від своїх опонентів. В принципі, так було і раніше. Про це я сьогодні буду детально говорити зі своїми колегами, які глибоко знаються внутрішньопольській історії, політиці і певні нюанси зможуть пояснити набагато глибше, тому залишайтеся на каналі. Тут буде багато цікавого аналітичного інформативного контенту. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям, які вам подобаються, і розміщуйте їх у соціальних мережах. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!